Село Львове Бериславського району розташоване на мальовничому березі Дніпра, але вже багато років поспіль найбільша проблема, яка турбує місцевих жителів, це відсутність водопостачання.
Люди жаліються, люди дуже хочуть мати воду, так як вони мають на це право, це є необхідність, а не розкіш. Ну, на даний момент ми нічого не можемо зробити.
Люди бідкаються на такі умови. Воду, придатну для вживання в селі, купують. Її ледь вистачає на приготування їжі.
Баклажечки купляємо і так і п'ємо. А оте, що з крана тече болото з черв'ячками.
Запах, вонь іде. Воду беремо з автомата, тому що її пити невозможно.
Уже десятилетия у нас така вода.
На Дніпрі живемо, люди, смішно.
То в Тягинку ездили по воду, то в Казацкое ездим, набираем, хоть ее возможно пить.
У нас, наприклад, вдома на дві басини на 15, десь на 15 кубів. От ми збираємо туди воду і потім вже качаємо її в дім там і так далі.
Молодь покидає село, адже більшість молодих сімей не можуть навіть уявити життя з маленькою дитиною в таких жахливих умовах.
Не чаю малому запарить, ніде нічого. Вода дуже грязна, дуже вонюча, буває навіть слимаками попадає.
В дитячому садку також проблеми, пов'язані з нестачею води, але знайшли шляхи їх вирішення.
Для того, щоб приготувати їжу, нам завозять кожного дня питьову воду зі скважини. І дуже тяжко дотриматися всіх санітарних вимог, які від нас требують.
Навіть нефільтровану річкову воду жителі села отримують 8 разів на місяць і накопичують її в бочках. Для вирішення цієї проблеми треба відремонтувати трубопровід та встановити фільтри. Місцева влада не зможе забезпечити фінансування такого ремонту, тож люди сподіваються на підтримку.
Дуже вас просимо допомогти нам в цьому питанню, так як село рушиться, всі виїжджають із-за цієї великої проблеми. Дуже великі борги нам залишили. Треба замінити ті 3 кілометри труби, які нам викопали предыдуще керівництво. І з 300-ї поставили соту, ще й труба пластмасова сточна, яку удар обратної води сплющує, і ми безкінечно її ремонтуємо.
Прикро, але декілька років тому проблеми з водопостачанням у селі можна було вирішити.
Свого часу вирішення питання водопостачання Львівської сільської ради майже було вирішено. Нашу команду було залучено 4 мільйони 600 тисяч гривень для капітального ремонту водогону села Львова. Ці гроші надавали сільській раді на умовах співфінансування. Тобто сільська рада Львова повинна була надати десь 10% від загальної вартості проекту. На превеликий жаль, депутати сільської ради не підтримали виділення 460 тисяч гривень. Наслідком чого маємо, гроші повернулись назад. Я максимум зусиль прикладу для того, щоб це питання капітального ремонту водогону села Львова було вирішено. Ми, наша команда, беремо на себе ці зобов'язання І це питання ми вирішимо.